Добрий день, шановні члени журі. Добрий день, мої сьогоднішні учениці. Але щось я... Ага, все бачу. Дівчатка, добрий день. Я зараз, секундочку.
Пані Юлії, за 5 хвилин до завершення вас попередять.
Добре, добре. Я Перещ Юлія Миколаївна, рада всіх бачити. Ну, по-перше, хочу привітати з Міжнародним днем польоту людини в космос. І ми сьогодні здійснимо теж своєрідний політ, аналізуючи поезію. Дівчатка, зі старшокласниками працюю постійно, зі студентами ще не доводилося, але вважаю, що наша зустріч не випадкова, бо вона давним-давно прописана на скрижалях нашого життя. Ну і нам з вами випала така честь поставити сьогодні крапку в напруженому тижневому марафоні. Тож я вірю, що наша співпраця буде плідною, результативною, ну і сподіваюся на вашу активність. Тож почнімо. Дівчата, скажіть мені, будь ласка, як часто у своєму житті ви звертаєтеся до поезії і чи звертаєтеся до неї взагалі? Так, я бачу у мене Ольгу, будь ласка.
Звертаємося постійно, тому що ми студентки української філології, ми працюємо з поезіями, творами, тому Вона нас переслідує.
<laughs> Я зрозуміла. Так, добре, дякую. Тоді скажіть, будь ласка, у які миті відбувається це звернення? Ну, крім отих пар, крім там, де це треба зробити, в які миті відбувається ваше звернення до поезії? Будь ласка, дівчатка, давайте активніше, добре, бо Ольга то молодець. Ольга, будь ласка.
Окрім пари, поезія зараз масово українська поширюється в соцмережах, різні з'являються нові автори, яких варто досліджувати, поширювати та підтримувати, і їхня творчість може допомогти переживати якісь моменти, відкривати в собі якісь емоції. І також поезії часто лягають на музику, перетворюються на пісні, і тому поезія всюди.
Так, дякую. Каріно, будь ласка, ваша думка.
Поезія, справді, як сказала Оля, вона навіть в піснях, а частіше, я не знаю, я звертаюсь до поезії, коли почуваюсь, ну, відчуваю, що зараз як щось почитаю, і мені, можливо, стане легше, бо я стану на місце героя, і мені стане легше.
Тобто як ліки якісь, так?
Так.
Угу, дякую. Скажіть, будь ласка, а що можна передати за допомогою поезії?
Нелю, будь ласка.
Можу передати абсолютно все: почуття, якісь думки, настрої.
Так, угу. Ще думки. О, Каріна, будь ласка.
Душевний стан, мабуть, також можна, тому що, як пише автор, ми ж інтерпретуємо це по-своєму, і наш душевний стан може збігатися з головним героєм.
Так. Звичайно. Звичайно. А чи знаходимо в якісь миті такі або суму, або радості, якусь розраду, або пораду навіть в поезії знаходимо? Так, звичайно. Угу. Ну і скажіть, будь ласка, чи пробував хтось із вас творити? Ольго, будь ласка.
Так, я брала участь у конкурсах у шкільні роки і в студентські продовжувала писати, але вирішила, що краще мені кинути це діло, тому що, не знаю, в мене вже немає такого бажання продовжувати.
Поки немає часу, Олю, я вам вірю, поки немає часу. Так, Нелю, будь ласка.
Так, я пишу вірші. Я також брала участь ще в шкільні роки.
Не припинила і не припинили цю діяльність, так?
Багато. Ні, не припинила. Мені подобається творчість, вона виникає якось досить таки спонтанно.
О, так, дуже
Я просто все записую, мені подобається.
спонтанно. Так. Ну і скажіть, будь ласка, коли найкраще це виходить, в які миті? Ну, не завжди ж, правда? Ну, не можемо же ми кожного дня.
Знаєте, напевно, в миті, коли я отак сама в своїх думках, або просто коли повна тиша.
Так.
Може навіть бути тоді, коли, наприклад, я йду на якусь прогулянку, але в основному, коли я сама.
Угу. Так, дякую. Тож робімо висновок. Внутрішній світ людини можна передати через поезію. Згодні зі мною? Згодні. Адже поезія, як і космос, безмежна і безсмертна. Недарма стільки багато вчених, відомих людей віддають шану поетичному слову, підносять її до небес. Сьогодні ми з вами також зануримося у світ поезії. Дівчатка, скажіть, будь ласка, а чи може поезія мати колір або смак?
Так.
Так, може. Угу. Ну, наприклад, коли ми читаємо Ліну Костенко «Кольорові миші», пам'ятаєте, там зі школи десь? Був сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері, і раптом нявкнув кольоровий кіт. Залив чорнилом вирок на папері. Уявляємо собі якусь сіру кімнату, так, і того кольорового кота, який там бігає. Угу. Або коли слухаємо Василя Симоненка «Мріють крилами з туману лебеді рожеві», то зразу в уяві постають оті рожеві лебеді, які десь там летять. Так?
Або пригадаємо садок вишневий коло хати Тараса Шевченка, коли вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, і в роті такий присмак молодої картоплі з кропом, така, да, для студентів. <laughs> Так? Або коли заглянемо у буфет Ірини Жиленко, де живе гном, да? Він любить какао пить, смоктати м'ятні гостинці, і одразу хочеться такого тепленького, солоденького, смачного какао. Я не випадково заговорила про колір, смак поезії, я з вами абсолютно згодна. І з них, кожна з них має свій відтінок та свій присмак. Сьогодні ми познайомимося з поезією дуже цікавого, талановитого, неординарного поета. Він був відмінником у школі. Закінчив музичну школу по класу віолончелі та фортепіано, самотужки опанував гру на гітарі. У 1989 році розпочалася історія легендарного журналу «Четвер». Багато років товаришує з Юрієм Андруховичем, постмодерніст, можливо, ви знаєте, про кого мова, і з чиєю Так, Юрій Іздрик.
Іздрик. Юрій Іздрик.
Умнічки, молодці, так, це дійсно він. Поезія, яку ми будемо сьогодні з вами розглядати, дуже цікава, ну, я б сказала, отак, у саме серце. Тому зараз я читатиму поезію, а ви, будь ласка, заплющіть очі. Угу. І слухайте, і дослухайтеся до свого внутрішнього світу. А потім скажете, який колір ви побачили, який смак відчули і яку емоцію пережили. Готові? Поїхали. Є час, коли камінь наріжний – зброя, і час, коли камінь – тіло і хліб. Є час, коли світ починають двоє, і час, коли двох розділяє світ. Є час, коли небо утримує воду, і час, коли гине в воді родовід. Є час, коли світло іде зі сходу, і час, коли темрява сходить на схід. Є час, коли морок ховає минуле, і час, де майбутнє – суцільна пітьма. Є час, коли миті свистять, ніби кулі, і час, де ніякого часу нема. Є час для молитви й благої довіри, і час, де прокляття засліплює зір. Є час поклоніння останньому звіру, і час, коли віри лякається звір. Усе, що триває, триває у часі, а все, що стається, залежить від нас. Буття – тільки шанс на любов і на щастя. Лови і живи, поки маєш ще час.
Отже, вімкніть, будь ласка, мікрофони, трошки поговоримо. Олю, будь ласка, який колір, який смак відчули, Олечка?
В мене одразу виникла асоціація з білим кольором, таке пусте полотно, тому що весь вірш побудований на антитезах. І антитези, вони поєднують якраз різні відтінки, там і темрява, і світло, тобто занадто багато, і для
Але чому білий, Олю, чому білий?
біле полотно, тому що ці всі антитези можуть бути на одному фоні для того, щоб який міг би їх вирізняти, тобто, ну, таке тло. Можна навіть не біле, може просто як прозорий.
Так, угу.
От коли в редактори заходиш, є прозорий фон. От в мене асоціація така.
Дякую. Угу. Дякую. Нелю, будь ласка.
Знаєте, особисто в мене навпаки виник темний колір, такий саме чорний або темно-синій. Чому? Тому що дуже багато розповідається про час, і саме що інколи кажуть, що саме вночі, тихої ночі, час ніби зупиняється.
Угу. Настю, будь ласка, як ви думаєте?
Так, ну, на мою думку, особисто мені, в мене якесь уявлення, коли немає кольору взагалі, тобто є просто є якийсь, не знаю, так, воно безкольорне, тому що воно просто існує, воно починає тільки своє існування, зароджується.
Ага. Безколірний такий, так?
От я згадала легенду про зародження світу.
Угу.
Ось в мене таке саме, ну, асоціація така.
Дякую. Каріно, будь ласка, ваш колір який?
Для мене це був якийсь такий світло-сірий, і потім який переливається в темніший. Для мене це сталося на моменті там, де гине в воді родовід, і відчуття в мене саме в той момент стався такий градієнт від світлого до темного.
Угу. Зараз ми про це поговоримо. Так, добре. Угу. Так. А який смак, дівчатка, відчули? Будь ласка, Настя. Олю. Угу. Олю.
Я відчула смак терпкого чаю. Не можу пояснити чому, але так.
Угу. Добре, дякую. Зараз ми все це розберемо. Будь ласка, Настю, який смак ви відчули?
Ну, я взагалі не відчула смак. Знову ж таки, в мене немає нічого. Ось це початок з нічого, і оце нічого, воно не має смаку. Воно просто є і так.
Угу. Зрозуміло. Так. Угу. Дякую. Дівчатка, Карін.
Для мене це або гіркий чай, тобто чорний, той, який вже такий, знаєте, настоявся, що я ж гіркий, або терпкого шоколаду.
Угу.
Якийсь такий.
Несмачний, да? Не дуже смачний. Угу. Так, добре. Дякую вам, дівчата. Перед вами дві репродукції одного художника. Можливо, можете сказати, хто це, про кого мова?
Ні?
Повторіть, будь ласка, ще раз.
Дві картини одного художника, дві репродукції. Можливо, скажете, хто це? Хто автор?
Маяковський?
Айвазовський.
Айвазовський, так, український мариніст Іван Айвазовський. Скажіть мені, будь ласка, яка з цих репродукцій, на вашу думку, передає настрій поезії?
Обидві, я думаю, передають через те, що, як уже згадувала, що поезія ґрунтується на цих антитезах, і от такий шторм і спокій також поєднує в собі антитезу.
Угу, дякую.
І вони об'єднані морем.
Так, дякую. Дівчатка, чи згодні ви з Олею?
Так.
Згодні. Угу, так, добре. Ну і скажіть, будь ласка, яке враження особисто на вас справила поезія?
Ми це вже проговорювали, яке враження справила поезія, і в кожної, майже в кожної виникло таке тло просто, і як навіть сказати, не знаю.
Яке треба заповнити, так, напевно, чимось?
Поезія змушує обдумувати, замислюватися над цими антитезами, які представляє автор, і думки.
Угу, так. Угу, угу. І багато думати. Так, багато думати. Згодна. Дякую. Ну, і скажіть, будь ласка, про що ж цей твір? Про що йде мова у творі? Яка тема твору? Що? Будь ласка, Карін, будь ласка.
Для мене це плинність часу, тим, що час йде і все стається в свій час, так скажемо.
Так, угу. Будь ласка, Настю.
Як на мене, говориться про те, що ти повинен жити в цей момент зараз, тому що час пливе, тому що він швидко стікає, він стікає як річка бурхлива, і ти повинен вже зараз ловити цей момент, щоб його не втратити, тому що потім його не можна наздогнати.
Угу. Так. Дякую. Не повернути. Так, дякую, згодна. Олю, будь ласка.
Дуже добре розкривається вся тема якраз у кінці, в останніх строфах, що буття тільки шанс, усе, що триває, триває у часі.
Угу, угу.
І тут і розкривається загальна тема, тому що все, що йде до того, просто дає нам уявлення, але не дає нам суті.
Просвіт. Так, дякую, згодна. Скажіть, будь ласка, до якого виду лірики ми б могли віднести дану поезію?
Філософсько?
Філософська. Доведіть, будь ласка, що це філософська. Олю. Ви згодні з Настею?
Філософська, тому що це роздуми. Так, я згодна з Настею, і мені здається також, що це більш медитація саме, тому що піднімаються глибокі питання про роздуми над життям, буттям та місцем в цьому житті.
Сенсом життя, так. Угу. Так. Угу. Дівчата згодні? Каріна, Нелю згодні? Так, добре, їдемо далі. Дівчатка, а з якою метою автор створив цю поезію? Що він хотів донести до нас через свій твір?
Будь ласка, Нелю.
Можливо, він хотів нам довести, що час важливий, щоб ми не втрачали кожну хвилину, що вона для нас важлива і що це наше життя.
Жодної хвилини, так? Угу. Так, ще, як казала Ліна Костенко, жити, спішити треба, кохати. О, Василь Симоненко, да? Гляди ж, не проспи. Нелю, Настю, будь ласка.
Ну, в принципі, це підтверджує мою теорію щодо того, що, ну, не теорію, мою думку щодо того, що жити потрібно зараз, і мені здається, це і є мотивом хорошим для того, щоб, ну, існувала поезія.
Думку. Угу. Угу. Дякую. Каріно, ви хотіли сказати?
Ну, я хотіла сказати те, що сказала Анастасія, тобто те, що потрібно зараз жити в цей момент і не відкладати все на потім, тому що час іде швидко і можна багато чого не встигнути.
Угу. Дякую. Ну і скажіть мені, будь ласка, якими художніми засобами скористався автор, щоб реалізувати свій задум? Ось Оля нам вже сказала, що антитези, побудований твір повністю на антитезах. Так, Олю, я вам дякую. Ще, будь ласка, щось можливо? Оль.
Епітети використовуються для того, щоб показати.
Епітети, давайте ми їх знайдемо.
Так, суцільна пітьма,
Угу.
метафори є, що починають болі, розділяє світ,
Так.
утримує воду, так.
Небо утримує, так. Угу.
Світло іде,
Світло йде, морок ховає, да, темрява сходить.
темрява. Так.
Угу. Так, Нелю, будь ласка.
Анафора.
Анафора, так, де, Нелечко, анафора?
Анафора – це єдиний початок. Є час коли, є і час коли.
Так. І постійно, від початку і майже до кінця, да, у нас анафора.
Так буквально весь твір на цьому ґрунтується, так.
А скажіть, будь ласка, з якою, Нелю, вибачте, я вас перебиваю, з якою метою автор вдався до того, що ось, ну, анафора у нас іде протягом майже всієї поезії? З якою метою?
Особисто мені здається, що в основному мета анафори підсилити саме значимість цього часу, те, що сама ідея твору, що ось є час, нам не потрібно його втрачати.
Угу. Підкреслити, так, підкреслити це слово.
Так.
Угу. Ну і, можливо, десь дати ритм, додати ритму, так, і драматизму якогось надати поезії. Так, що ще є? Чи є ще якісь у нас художні засоби? Будь ласка, якими автор скористався, щоб реалізувати свій задум, реалізувати метафори?
Метафора.
Будь ласка, де вони? Вже трошки нам Оля назвала.
Пані Юлю, 5 хвилин.
Ой, угу. Все, дівчатка, тоді добре. Ну, скажіть ще мені таке, чи можемо ми поділити цей твір на частини?
Олю, будь ласка, якщо можемо, то де ці частини?
Так, дві частини.
Про що йтиме мова?
Перша вже про це згадувала, що дві частини.
Угу. Так.
Перша частина – це дає нам таке полотно, контекст, що є покоління останнього звіру, і закінчується воно на і час, коли вір лякається звір.
Угу.
Тобто такі, там, де є єдині повтори, то це перша частина, а друга частина вже розкриває головну тему і задумку, для чого писався цей вірш і що в нього вкладене.
Так, добре, дякую. Ну і уявіть себе музикантом, бо Юрій Іздрик все ж таки музикант у нас, так? Чи поклали б ви цю поезію на музику, дівчатка?
Так.
Яка б це була мелодія? Мажорна, мінорна?
Я б не сказала за мелодію, але я б сказала, що це будуть духові інструменти, і має бути або скрипка, або арфа.
Ага, ну добре. Отже, Настася, да, я кажу Настя, Настасю, вибачте, Настася вибрала вже музичні інструменти. Дівчатка, виберіть ви якісь музичні інструменти або додайте свої, яких нема в цьому переліку. Нелю, будь ласка.
Особисто я б обрала або рояль, або арфу. Мені здається, що це саме має, навіть якщо рояль, то це має бути якась така спокійна мелодія.
Або арф. Угу. Дякую. Олю, будь ласка.
Я думаю, що ідеально пасуватиме фортепіано, тому що можна переходити від легкої мелодії до
Бурхливої такої, да?
потужнішої, бурхливої, для того, щоб показувати цей контраст.
Угу.
І на кожному з таких переходів, ну, є можливість перейти в сторони клавіші.
Так, добре. Дякую. Дівчатка, ну і скажіть, будь ласка, чи вплинула на вас поезія Юрія Іздрика? Каріна?
Так, воно вплинуло, воно показало те, що потрібно цінувати зараз час і робити все саме зараз, а не відкладати на потім.
Так, дівчатка, я переконана, мені дуже шкода, у нас обмаль часу. Я переконана, що незважаючи на те, що кожна із вас сприйняла цю поезію по-своєму, вона залишила відбиток у вашому серці. Адже, як казала Ліна Костенко, поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. І я бажаю, щоб струни ваших душ виконували тільки яскраву, теплу мелодію, щоб мінорні мотиви не впліталися у пісню вашої душі. Радійте кожному дню, радійте кожній хвилині, знаходьте радість та красу у найменших дрібницях, бо зараз, як ніколи, ми розуміємо важливість і значущість цих слів. Дівчатка, я вам дякую за роботу. Ви величезні молодці, ви неймовірні. Це для вас.
Ми вам теж показуємо сердечко.
<laughs> Мені дуже приємно було працювати зі студентами.
Дуже дякуємо.
Дякую вам за цю можливість.
Навзаєм.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.
Всього найкращого.
Дякуємо.
Дякуємо, так, гарного дня.